Так, добрий вечір ще раз і дубль 2. Номер Viber. Так, набір ключів ZIP, новий, сумочка. Шнурочки, щоб зав'язувати, скручується воно так рулончиком. Так, отака тут їх комплектність. 66 на 72. Два одинакових 55 62, 27 30, 24 27, 22 24. Далі тут буде вам видно. Дві отвертки. Одна кована. Та й друга теж темненько видно, що кована. Чуть більше і менше. Такий набір буде коштувати 900 гривень. Тут карманчики під них, от я їх повитягував, щоб було зрозуміліше. От так от під кожен ключик карманчик. Під отвертки і далі пішло. Так, болтики на 24, довжина шпильки 120 мм. І тут же ж такі ж самі, тут же шпилька на 24, тільки тут під ключ 36, гайка і грань на болтові. А тут на 41. Ну тут міцність 11,5, вони калені йдуть. А тут 5,8. Такі по 80 гривень кілограм, така їх кількість є. І така кількість по 60 гривень кілограм. Пара коліщат, цельнометалеві, діаметр 160, діаметр плюс-мінус десь 22, 200 гривень пара. Так, таке от приладдя для закльопок, 50 гривень. Затискається. Так, мікрометр на 10 мм. Десь тут бачимо, я написав так от. На 10 мм його ширина максимальний. Шкала. Крутиться, працює 150. Так, така от є річ. 50 гривень. Анкера на 16. Довжина їх 140 мм. 100 гривень 4 штуки. Так, дріб'язок, цвяхи такі мілкі. Довжина їх 8,5 мм. Вага тут в коробочці 4 кг 900 грам. Ну, це на 150 гривень. Гайки на 10 металеві. Це ось металеві. По 60 гривень кілограм, латуні 10 гривень штука. Стяжечки нейлонові. Довжина 250 мм, 4,8 ширина, по 90 гривень пачка. Білі, чи то світлі, темні.
Так, такі от без полотна ножовочки по 50 гривень штука. Набір отакого от інструмента. Тут воно квадратики, подовжувачі, ну воно тут не комплектне. Кришечка до цього 50 гривень за все. Садок рибацький, металевий, цілий, не прогнивший. Зверху лючок працюючий, гарно закривається рівненько, ручечка є, 150. Пружини на двері. Отак от по довжині 240 мм до сюди. По 80 гривень штука. Набір ножів. Так, по довжині плюс-мінус. Це напишуть мені статтю, продаю. 330 з рукояткою. Ну і далі 100 гривень 4 штуки. Пара пружин по висоті 240 мм, в діаметрі десь 68, товщина пруточка десь 5-6 мм, 60 гривень пара. Так, запобіжний канат із карабінами. Довжина його приблизно десь до 1,5 метра, 150 гривень. Так, по дереву саморізи такі от з гранями, тут небагато, в основному під 6 гранник. По вазі тут кілограм 200 грам на 50 гривень. І мікс болтів тут 5, 4, 6, 8, вага 8 кілограмів, 350 гривень. Отак з ящичком до вас поїде. 8 кілограм. Так, якщо потрібно комусь менша вага, там кілограм, 2 кілограма, 40 гривень кілограмів, відважу. Номер Viber, всі питання на Viber, Укрпошта, Нова пошта, Delivery по частковій або повній оплаті відправка. Дякую за увагу, гарних покупок.